Нарешті це сталося. У Білогородці з'явилося власне незалежне ЗМІ, яке розповідає виключно про життя у Білогородці. До того ж, воно не підпорядковане місцевій владі чи іншим посадовцям. Тож ми можемо чесно казати все як є, а не те, що комусь треба. Так, ми молоді, і наша спільнота ще не така велика, але сьогодні наш перший ювілей. Нам рівно один місяць, трошки аналітики. За цей час до нас приєдналося 45 підписників. На каналі було близько 50 тисяч переглядів тривалістю понад 100 годин. Найпопулярнішими матеріали були на тему безкоштовного медичного обстеження жінок у Білогородці, а також відео про кліщів, якість води, новий автобусний маршрут та як повернути клієнта. Наші глядачі дивляться нас переважно на мобільних телефонах. Чоловіків більше, ніж жінок. Аудиторія від 18 та старше. Тож, хто ще не з нами, приєднуйтеся, розповідайте про нас знайомим, активно коментуйте та пишіть, що б ви ще хотіли бачити на каналі. Змінимо Білогородку на краще разом.